Привіт, друзі! Ви на каналі Fact U A. Уявіть собі звичайний день. Ви п'єте каву, гортаєте стрічку новин, їдете на роботу. Все працює, все звично. А тепер уявіть, що по всьому світу одночасно лунає клац, і настає темрява. Не на годину чи дві, а на цілих двадцять чотири години. Жодної електрики. Ніде. Це не просто відсутність світла, це запуск ланцюгової реакції, яка змінить наш світ до невпізнання. Сьогодні ми розберемося, що станеться з людством за перші двадцять чотири години глобального блекауту. Перші секунди – це здивування, перші хвилини – хаос, мільйони людей застрягають у ліфтах, потяги метро зупиняються просто в тунелях, світлофори на всіх перехрестях світу гаснуть, що миттєво створює тисячі аварій та гігантські затори. Виробництва зупиняються, комп'ютери вимикаються. Настає тиша, яку ми не чули десятиліттями, тиша без гулу технологій. Протягом першої години вишки мобільного зв'язку, які працювали на резервних батареях, вимикаються. Інтернет зникає, телебачення та радіо замовкають, окрім, можливо, кількох станцій з потужними генераторами. Ми опиняємось в інформаційному вакуумі. Ви не можете подзвонити близьким, щоб дізнатися, чи все в них гаразд. Ви не можете дізнатися, що відбувається. Світ стає маленьким, обмеженим вашою вулицею. Електрика – це не тільки світло, це ще й насоси, що качають воду у наші квартири та будинки. Вже за кілька годин у більшості міст з кранів перестане текти вода. Це означає не лише неможливість втамувати спрагу, а й повний колапс санітарії. Каналізація перестає працювати. Це одна з перших і найнебезпечніших загроз для здоров'я у великих містах. Холодильники та морозильні камери в магазинах і вдома перестають працювати. Продукти, що швидко псуються, стають непридатними за лічені години. Люди кидаються до магазинів, але стикаються з двома проблемами. Перша – темрява. Друга – касові апарати не працюють, а отже безготівковий розрахунок неможливий. Готівка раптово стає єдиною цінністю. У кого її немає, той не може нічого купити. Автомобільні затори – це лише початок. Аеропорти повністю паралізовані. Літаки не можуть ні злетіти, ні сісти. Залізниці зупинилися. Навіть ті, у кого є автомобіль, скоро зіткнуться з проблемою – бензоколонки не працюють. Насоси, що качають пальне, потребують електрики. Світ, який звик до постійного руху, зупиняється.
Лікарні – це острівці світла в морі темряви. Вони переходять на резервні генератори, але запас пального для них обмежений, зазвичай на двадцять чотири сімдесят дві години. Лікарі стикаються з величезним напливом пацієнтів, які постраждали в аваріях або потребують апаратів життєзабезпечення. Кожна хвилина роботи генератора на вагу золота. Це гонка з часом за порятунок життів. Вся світова фінансова система – це гігантський комп'ютер. Коли він вимикається, все зупиняється. Банкомати не видають гроші, банки зачинені, світові біржі не працюють. Мільярди доларів, що існують лише у цифровій формі, стають недоступними. Економіка, якою ми її знаємо, перестає існувати. Поліція, пожежники та швидка допомога перевантажені тисячами викликів. Але їхня робота ускладнена. Радіозв'язок може працювати з перебоями, а величезні затори не дають змоги швидко дістатися місця події. Починаються випадки мародерства, адже камери спостереження та сигналізації не працюють. Сили правопорядку намагаються контролювати ситуацію, що виходить з-під контролю.
В умовах хаосу людська природа проявляється найяскравіше. Хтось піддається паніці, починає грабувати магазини та конфліктувати за ресурси. Але водночас проявляються і найкращі риси. Сусіди, які раніше не віталися, об'єднуються, діляться їжею, водою та свічками. Люди допомагають один одному, створюючи невеликі осередки порядку в морі хаосу.
Найбільша небезпека, що ховається в тіні, це стан критичної інфраструктури. Атомні електростанції автоматично вимикають реактори та переходять на дизельні генератори для їх охолодження. Але якщо пальне закінчиться раніше, ніж повернеться електрика, це може призвести до катастрофи планетарного масштабу. Греблі, хімічні заводи – всі вони потребують контролю, який зникає без енергії. двадцять чотири години. Лише одна доба без електрики показує, наскільки крихкою є наша цивілізація. Це не просто незручність, це каскадний колапс усіх систем, від яких залежить наше життя. Комунікації, вода, їжа, безпека, медицина. Це гіпотетичний сценарій, це нагадування. Нагадування про те, що невидима сила, яку ми сприймаємо як належне, є фундаментом нашого світу. Можливо, іноді варто вимкнути світло, щоб по-справжньому побачити, як багато воно для нас важить. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на Fact U A, ставте лайк і пишіть у коментарях, до чого б ви були готові в такій ситуації. До зустрічі!